Позов проти Росії. Україна через Гаагу домагається демонтувати Керченський міст. Невизнані дипломи, з якими проблемами стикаються випускники, які виїхали з окупованого Криму, та що пропонують у Міносвіти. Черговий лист з Володимирського централу. Як почувається і в яких умовах перебуває кримський політв'язень Богдан Зіза. Керченський міст має припинити своє існування. Його демонтажу, зокрема, вимагає Україна через Гаазький трибунал. Про це у коментарі Суспільному Крим розповів посол з особливих доручень ем зе ес Антон Кориневич, який представляє Україну в Міжнародному суді ООН. двадцять третього вересня розпочався розгляд справи по суті за позовом України щодо порушення Росією положень Конвенції ООН з морського права. Кориневич зазначив, Україна звинувачує ер еф у порушенні своїх суверенних прав у Чорному та Азовському морях, а також у Керченській протоці. Наразі у справі остання стадія усної роботи сторін. Рішення трибуналу можуть оголосити впродовж дев'яти місяців або року.
Також говоримо про те, що так званий міст є незаконним, неправомірним, спричинив велику кількість порушень, зокрема у галузі свободи судноплавства, у галузі захисту природного навколишнього середовища, у галузі захисту і поведінки з підводною культурною спадщиною. І міст має припинити своє існування. Режим судноплавства, екологічний режим, питання захисту культурної спадщини в Керченській протоці Азовському морі мають повернутися до того стану, в якому вони існували до побудови незаконного способу, інструменту порушення і обмеження відповідних прав.
Кримчанка Анна – студентка другого курсу Національного університету імені Тараса Шевченка. Майбутня програмістка до того, як вступити до Києва, рік провчилася у приватному виші в Москві і збирала гроші, аби дістатися до української столиці. Варіант здобувати вищу освіту в Криму навіть не розглядала.
Ті, хто отримують кримський диплом, наприклад, є у мене знайома, яка в кримський медичний закінчила, вона в Криму і залишиться по факту, бо в Росії не катується, в Україні тим паче, в Європі взагалі Крим тільки з українськими документами, якщо закінчив до окупації.
Експерт Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько каже, помітили в окупованому Криму нову тенденцію. Студенти тамтешніх вишів намагаються на останній навчальний рік перевестися у вищі навчальні заклади на території Росії, щоб в результаті отримати російський диплом.
Дуже популярно, наприклад, в Краснодарській, Красно, Краснодарський край, ну те, що поближче. Або переводяться у філії, філії, які існують. Там вже відкрита філія деяких вишів, хоча те ж саме М Г У питалося провести це, проте вони не завжди дуже йдуть на це, ну, найбільш популярні вищі навчальні заклади, тому що вони можуть потрапити під санкції. Ну, це, знаєте, іноді так не комільфо стає серед академічної спільноти підтримувати контакти з окупованими територіями.
Експерт каже, кримська освіта не визнається і за кордоном. Виняток – деякі дружні до Росії латиноамериканські та африканські країни – Бурунді, Гвінея, Камерун, Малі, Судан, Уганда та Венесуела.
Відбувся в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році серйозний відплив іноземців, особливо з медичного вузу, у зв'язку з тим, що його приєднали до цього К Ф У, і там, ну, буквально на дев'яносто відсотків зменшилася кількість студентів. Зараз вони знову-таки набирають а, з Індії, ну, тобто з країн Азії, країн Африки, там їдуть люди, а, а проте, знов-таки, дипломи ці визнаються в всіх країнах, а, але в Європу з цими дипломами вони поїхати не можуть. Тому о, дуже обмежена кількість, яка є, де діти можуть з цими дипломами бути. Ну, у своїх країнах, тобто в Венесуелі, тобто країна, яка є, ну, буквально підтримує дуже активно Росію, вони дійсно зможуть працювати за цим дипломом.
Проблеми в кримчан виникають не лише з дипломами кримських вишів, а зі шкільними атестатами, отриманими на окупованому півострові. Старша донька політв'язня Нарімана Джеляла Аділе цьогоріч закінчила дев'ятий клас у кримській школі. Після повернення батька з полону родина перебралася до Києва. Навчання діти продовжують у столичній школі. Труднощі виникли у старшої.
Атестат дев'ятого класу з Криму, він не визнається Україною. І нам запропонували два шляхи з цього питання. Саме я спілкувалася з Валентиною Потаповою. Вона сказала, що вам треба йти знову до дев'ятого класу, тобто вона буде тіряти ще один рік і вступати до дев'ятого класу, і програму дев'ятого класу, закінчивши, отримує оцей державний атестат з середньої освіти і спокійно піде у десятий клас навчатися, десятий, одинадцятий. Чи вона йде у десятий клас і протягом року здає екстерном програму за дев'ятий клас і отримує все те, що це Д П А.
У Міносвіти кажуть, дипломи, видані на тимчасово окупованих територіях, не можуть бути визнані в Україні. Проте для кримчан розробляють процедуру щодо визнання документу. Але поки вона має багато нюансів.
Тут дуже сильно буде залежати саме від програми, від того, наскільки те, те, що вивчала людина, наскільки співпадає з нашими освітніми програмами, з вимогами наших стандартів.
Стосовно деяких спеціальностей ця процедура, вочевидь, працювати не буде. Ми, наприклад, не зможемо визнавати, ну, наприклад, будь-які воєнні науки, отримані на тимчасово окупованій території. Ми точно не зможемо визнавати управлінські спеціальності, тобто підготовка управлінця або, наприклад, спеціальність права, міжнародне право. Ми точно це не зможемо визнавати, бо казати, яке може бути право на тимчасово окупованій території, а уж тим паче міжнародне.
Олег Охредько каже, безперспективність освіти, здобутої в окупаційних вишах, розуміють самі кримчани. За даними Росстату, кількість студентів на півострові суттєво зменшилася. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх було сорок три тисячі, торік на десять тисяч менше. Хоча кількість випускників з року в рік лишається приблизно однаковою. Анастасія Діденко, Валерія Ратушнюк, Олексій Мовсесян, Суспільне, Новини Крим.
Обмін кримських політв'язнів Леніє Умерової та Нарімана Джеляла дає надію Олександрі Барковій, сестрі політбранця, художника та активіста з Євпаторії Богдана Зізи, на його звільнення. Про це вона сказала у коментарі Суспільному Крим. За її словами, це підіймає її бойовий дух. Нещодавно Олександра отримала листа від брата. Він розповів, що відновився після голодування, яке оголошував торік, вимагаючи звільнення всіх політв'язнів. Стан його здоров'я поліпшився, однак їжа у в'язниці Володимирський Централ примітивна, а воду бранцю Кремля дають один раз на день. Листи до брата кримчанка відправляє з інших країн, бо перебуває у Києві.
Через взагалі через різні інші країни, через різних людей. А якщо, наприклад, родичі політв'язнів знаходяться територіально в Україні, то ніякі посилки і нічого, тільки через якісь організації, теж через кілька рукостискань. А, ось, але у нас наразі, ну, взагалі нічого не виходило передати. А, єдине, що ну, теж люди, які територіально знаходяться, які, власне, допомагають з листуванням, вони передають якісь посилки, перераховують гроші, а у нас з нашого боку взагалі зв'язані руки. В листах намагаємось не вказувати, ну, я, я пишу взагалі від іншого імені, і ми намагаємось не вказувати, що звідки це пишеться, якісь назви міст, тобто, щоб нічого не було, щоб лист точно пройшов цензуру, бо для них це тригер.
У травні дві тисячі двадцять другого року окупанти порушили справу проти Богдана Зізи за статтею «Замах на теракт».
Я хочу вибачитись перед кримчанами та перед жителями Євпаторії.
Його підозрювали у тому, що нібито облив будівлю окупаційної міськадміністрації Євпаторії синьою та жовтою фарбами. Російський суд засудив хлопця до п'ятнадцяти років позбавлення волі у колонії загального режиму. Понад півроку родина політв'язня Рустема Османова живе у розлуці. З моменту його арешту дружина з дітьми його жодного разу не бачили. Османова утримують у СІЗО номер два міста Сімферополя. Дружина Ельмаз каже, з чоловіком спілкується листами, отримує їх по п'ятницях через російську зону Телеком. п'ятого березня на світанку до будинку кримського татарина в Бахчисараї з обшуком прийшли ефесбівці. Російські силовики стверджували, що начебто знайшли у них вдома заборонену літературу, після чого чоловіка звинуватили в тероризмі.
До дві тисячі чотирнадцятого року Османов працював режисером монтажу на телебаченні. Після масових затримань і звинувачень кримських татар у причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, але вільно діє на території України та інших країн, він став громадянським журналістом. Чоловік відвідував суди над співвітчизниками і допомагав їхнім сім'ям.
Они сказали, что мы пришли к вашему сыну.
Вони сказали, ми прийшли до вашого сина, звинувачуємо його в тероризмі. Ну, для нас, звісно, це було дуже дивно, бо він ніколи нічого поганого не робив.
Дочь, она помладше.
Моя донька, їй зараз сім років, запитує, коли повернеться баба, коли повернеться баба. А він може повернутися сьогодні ввечері? Може Аллах так зробити, щоб його відпустили через секунду, через хвилину?